Доброго дня, діти! Ми сьогодні будемо говорити про щось цікаве та смачне, а саме про традиційні українські страви. В усі часи українці пов'язували свій добробут із смачною та ситною їжею. Основний на столі вважається хліб. Хліб випікають різний – житній, кукурудзяний, пшеничний. Дорогих гостей завжди зустрічали з хлібом та сіллю на вишитому рушнику. Основною першою стравою української кухні є борщ, улюблена страва українців, символ української кулінарної культури і достатку. Другою стравою української кухні були вареники, голубці та деруни або ж картопляні драники. Діти, погляньте, які смачні варенички. А давайте виконаємо вправу, з якою начинкою готують вареники. Подумай та обери. Молодці! Діти, а вам цікаво дізнатися про найсмачніше? Це українські солодощі та десерти. Млинці – популярна страва з тіста. У святкові дні млинці начиняли сиром, складали у макітру, заливали сметаною і запікали. Такі млинці найчастіше називали налисниками. Діти, а макітра – це посуда, виготовлена з випаленої глини. Сирники – це підсмажені на вершковому маслі млинці з домашнього сиру. Діти, а що ви полюбляєте найбільше з українських страв, які готує вам мама чи бабуся? Смачна наша українська кухня, щедра, як душа нашого працьовитого народу. Сподіваюсь, що вам було цікаво послухати про її страви. До побачення!